Йоу-йоу-йоу! Ви на ютуб каналі, який зветься Внук діда Толі. І сьогодні я до вас з офіційною заявочкою. Це то, що ми продовжуємо знімати контентус зашибентус. Ми зараз з дідом знаходимося в Румунії, поки ви дивитеся це відео. Але зараз знімаючи тут і зараз, то є Канада. Я нагадую, що я е, знімав на цьому ютуб каналі е, відео від щирої душі, справжнє, так як воно є, абсолютно без будь-якої фальші. І е, останні моменти це у нас були е, відео, нарізки, які я не встигав монтувати. Далі я закидав відео з ютуб каналу, який зветься Внук в Канаді. Там більше десяти відео. І чому я перезалив? Бо тому що хочу, щоб все було на цьому ютуб каналі. Обов'язково передивіться, там є відео, як ми купили будинок в лапках, як ми купили машину свою Ford Escape і дуже багато різного контенту. Гляньте обов'язково. Далі ми будемо знімати з дідом в Румунії контент. Так само від душі будемо, можливо, кудись їхати, подорожувати. Я сам не знаю. Надіюсь на вашу підтримочку в будь-якому сенсі. Так що е, тримаємо кулачки, все має бути файно. Зараз записую відео і вірю в те, що дід все-таки приїде в Румунію. А якщо ви це відео бачите, обов'язково підпишіться і не проїбіться. До речі, тут, пробувши більше року в Канаді, хочу вам сказати, що в мене немає якихось хуйових думок на рахунок цієї країни. Тут реально дуже класно, цікаво, е, є куди піти, е, неймовірно велика е, допомога, українців повно. Єдиний мінус це, мабуть, то, що от, сухий клімат, що руки сохнуть, постійно треба кремами маститися, по великому рахунку це все. А знайти роботу, знайти друзів, знайти місця, де можна відпочивати, це все реально. Просто потрібно свою жопку підняти і кожного дня щось робити. Все реально, я вірю в те, що кожен може знайти себе чи в Канаді, чи в Україні, чи в Африці, чи в Азії, десь, коротше, будь-де. Все. Чекайте нових відосів, а поки я погнав до діда.